Вітаю, друзі! У цьому відео будемо читати слова та склади із буквою Ч. Буква Ч має звук Ч. Як читати? Ча, чо, чу, че, чи, чі. Ще раз читаємо. Ча, чо, чу, че, чи, чі. Ач, оч, уч, еч, ич, іч. Ще раз. Ач, оч, уч, еч, ич, іч. Подивимось нові слова. Чи, чому, час, чай, чашка, чайник, ніч, читати, число, чоловік, чотири. Ще раз читаємо. Чи, чому, час, чай, чашка, чайник, ніч, читати, число, чоловік, чотири. Ми читали слова та склади із буквою Ч. До наступної зустрічі. Па-па!